Дай Боже щастя, здоров'я, панове. Звати мене Легун Роман, ви на каналі Флора. Я так і не змінив ще назву каналу. Давненько я не був на цьому каналі. Це в мене, власне, це не єдиний канал. Але щось останнім часом я присів на TikTok. Дуже зручний спосіб, алгоритм роботи TikTok. Ти зробив коротеньке відео, закинув і достукався до свого глядача. Тут трохи важче, тут трохи монтувати треба, роботи вимагає багато. Отже, я на задньому дворику свого подвір'я. Почнемо сьогодні не з нього. Почнемо з переднього подвір'я, але покажу вам оцю дівчинку. Вона захворіла, її вкусив кліщ. І ми її лікуємо, і щось вона, власне, подає надію, що виживе, але це таке ліжко їй зробили. Бачите, вона вночі спить там, а вдень спить тут на карематі, сама це міняє місце. Що ж, поки почнемо з того, чим я горджусь найбільше. Це мої білі кали з Зантадехії ефіопські. Ну, це фактично це найменша частина з того, що в мене є. Поїхали. Отже, маємо кілька штук тут. Бачите. От ті, які я показував з самого початку. Прекрасні квіти. Це моя любов. Це моя любов. Дуже давно займаюся цими квітами. Власне, все почалося з цього. Там маємо ще одну частинку. Це в мене компостна яма, яку облюбувала. Оце все така територія, це все сюди трави, гілля скидаю. Інколи довожу землі, трохи з ріки, трохи якогось торфу. Але це найкраще місце, де приймається все. І разом, <laughs> до речі, разом з гілками і з цим всім переносяться дуже різні рослини. Ось це, до прикладу, шавлія мускатна. Це полуниця, як ви бачите, це кучерява м'ята, це м'ята перцева. Он там бергамот, монарда червона. Там ще одна квітка, там перцева, там виноград, тут троянда, і все воно цвіте, тут мохіто. Малина просто собі прийшла і живе тут, і вона тут родить просто шикарно.
Там хрінь розрісся. Ось тут ми помідори посадили. Бог поливає і сюди впаде. Тут маємо кілька кал і... Як це я так кинув? Це я щось прополював, проходив мимо, прополював кілька рослинок зантадехій, але маємо і три види цибулі. Я не знаю, як вона називається. У мене все є записано. Ось така тоненька, така товстіша і така часникоподібна. От вони тут дружать з зантадехією. Маю якусь частину зантадехій, які залишались на допродажі, не продались. Ну, власне, я дуже багато залишив, я сотень 3 чи 4 залишив на продаж, не продались. Ці. Але нічого. Наступного року буде рік. На цьому місці я вперше висадив кілька своїх перших рослин, 3 чи 4, не пам'ятаю, це було років 10 тому. З того часу багато води втекло і багато квітів роз'їхалось по всій Україні. Що ж, ось перша ділянка моїх квітів. Ну, власне, вже друга чи третя, як це перша. Вони в мене кругом. Я не комплексую. І зантадехій забагато не буває. Це дорога, і від дороги я так ще насадив. Так як я починаю з зантадехій, то спочатку прогуляємося всіма місцями, де вони у мене висаджені. Скільки я висадив, не знаю, можливо 50, можливо 70. Я не рахую. Багато. Але наступного року висаджу. Вона змерзла, вона не бере пилок. Найімовірніше загине, я про бджолу. А це трутень. Наступного року висаджу ще більше. Бо чому? Бо я їх люблю. Тут, можливо, їх 50, напевно, рослин. Бімба. Люблю я це діло. Всі проходять, дивляться. В кого то такі кали? А то в мене такі кали. Ну вже ще один рядочок. Скільки їх у мене? Ніхто не знає, скільки їх у мене. Просто дуже багато.
Тут у мене молодь, як не планувалося, що вони будуть цвісти, але от позацвітали. Ці рослини дуже молоденькі, але все-таки от вони зацвіли. Півроку рослині, але умови гарні, люблені. Ну що ж, почнемо. Це у мене розплідник нових видів м'яти. І так, що у мене тут є? У мене тут грушка. У мене срібна, бананова. Бананову тільки торік купив, вона щось дуже погано розмножується і був взагалі ризик, що вона загинула. Але от є. Це у нас лимонадна і це дюшес. Забув, як це називається. Забув. Також нове придбання виміняв на зантадехію. Там висадив черемшу. Кожна діляночка подвір'я має бути засаджена. Отже, починаємо ще з одної улюблениці моєї. Шавлії. Маю 4. От ідіоти. Тут у мене шавлія лікарська. Якраз період цвітіння. Крім того, що вона красива рослина, вона, як чуємо з назви, лікарська. Мені її Марія Мельничук минулого року виміняла, можливо, на каву, та? Ох, яка гарна роса. І я її розмножив, і ну, я її вже і продав кілька кущів. Город для селянина не лише для краси, він і для того, щоб хліб насущний нам давати. Тому будь-яку рослину я розглядаю з точки зору можливості її продати. Отже, це у нас шавлія лікарська. Не прополота, часу не маю, але шавлії це не дуже загрожує. Там у мене кущик гумі. Такий кущ, шикарна ягода, я її буду однозначно знімати ще влітку. Бо у мене є великий, він там, він дуже круто родить. А це я мальви повисаджував, мені жіночка передала дуже багато. І ось саме вон там кали з антадехії, отут щось, я не знаю що. Щось я посадив. Вже не пам'ятаю, не зафіксував. Намагаюсь все записувати, але не завжди вдається.
Це у нас шавлія аметист. На перший погляд вони дуже схожі, але насправді відрізняються і цвітом, і листячком. А це шавлія пурпуровий... Ні, це карадонна. Так, це шавлія дібровна карадонна. А це пурпуровий дощ. Також шавлія. Це шавлія мускатна. Це молоді саджанці. Таку невеличку плантацію з 20 рослин дорослих я маю на іншій ділянці. Зараз не буду показувати. В одному з попередніх відео я показував, як я розсаджую лаванду. Ось дивіться, практично 100% поприймалась. Там одненька щось погано себе почуває, але всі вони вже в цвіту. Отже, на наступний рік я вже продам лаванду. До речі, шавлія мускатна ніколи так не насіювалася, як цього року. Я просто не знаю, що з ним робити. Мені шкода. Напевно, я висаджу на якійсь ділянці і це все шавлія. І висаджу. От. Так, що в мене ще є з того, що я навесні новинку висаджував? Лофант. Ось у мене лофант і буде цвісти. Виміняв. Не пам'ятаю, чи я купляв. О, до речі, бачите, я кругом саджу полуницю. Кругом суницю, полуницю, перець. Ось, припустимо, тут перець. Тут це у нас горицвіт або адоніс. Також цьогорічне придбання. Назву цієї ромашки, один з видів ромашки, я не пам'ятаю, ось вона вже починає цвісти. Власне, це всі придбання. Цього року це також буде цвісти красиво. Буде. Вже бачу. Можливо, і ця зацвіте також цього року. Ох, треба кропити. Якось має шкідника має. Павук. Ну, павук. Хай, можливо, живе. Ця випадково засіялась, я її не замовляв, вона приїхала з корінням, так часто буває. Так буває часто. Прекрасна квітка.
Кнофія. Це кнофія, і вона зацвіте вперше. Я її пізньою весною вона приїхала до мене, і ось бачите, вона буде цвісти. І квіточка така маленька буде, але буде. Тут сунички. Поміж квіти я сажу ягодки. Забагато не буває. Все в переміжку. Смородина, м'яти, багато видів м'яти. І на клумбах тут у мене, наприклад, полунична м'ята. А це у мене імбирна м'ята. А це чебрець лимонно пахнучий в оточенні хост і гейхер. Тут так пахне у мене, якби ви чули. Там у мене яблучна. Це в мене грейпфрутова, там апельсинова, шоколадна м'ята, барбарисова м'ята, марокканська м'ята і два кущики ананасової м'яти. Все компактно, чорна малина. Компактно, подвір'ячко у мене невеличке, але вистачає місця для всього. Такий собі мій маленький рай. Ага, йду покажу свою гордість. Перш ніж показати гордість, то ще покажу цьогорічне придбання. Можливо, людина побачить. Це гісоп. Це гісоп, він в мене дуже гарно прийнявся. І розростається, як сховалося. Це монарда. Монарда або бергамот. Мені здається, рожева. Це бускова, це червона. Тут я тільки на розсаду собі лишив, решта все замаскувалось під монарду. Решта все на іншій ділянці, а там бордюрна низькоросла. Ехінацеї там, вони ще далекі до цвітіння, тому ще не показую. Насіяв я любистку. Любисток дуже гарно продається, і я вирішив його розмножувати не тільки поділом куща, але ось насіяв. Ось, до речі, сьогодні ще понасіяв. Якби мав 1000 кущів любистку, цього року продав би.
Знову ж таки лаванда. В одному з відео попередніх я вкладав цю колоду, вона вже земля осіла. Мені подобається. Ну так, в мене дикий варіант клумб. Газон, верес, до речі, вереск також вперше розсадив. І все поприймалось гарно. Загалом новинок дуже багато, тільки щось у мене записано, щось не записано. Потім буду визначати. Ще одна з новинок — це тархун. До речі, не встигли мені прислати тархун, а я його встиг і продати. Дві поділки чи три, не пам'ятаю. Тархун звучить круто. Давно мрію про нього. І ось маю, дай Боже здоров'я тим, хто мені вислав. Все в мене зафіксовано, хто вислав, пам'ятаю, гарна була дуже упаковка. Гарне пакування було. Отже, плавно підходимо до моєї гордості. Едельвейс. Це квітка сильних. Цвітіння тільки розпочинається. Рідко в яких садоводів вона є, ну, у мене є. Неймовірно крута рослина. Так, примхлива, так, вибаглива, але вона варта цього. Саме тому, що вибаглива. Подружитись з Едельвейсом важко. Але коли ти зрозумів, що він хоче, він віддячує. Вперше розділив, маю 11 поділок. А так був кілька років мав виключно один кущ. Лавр благородний. Вперше також з одного куща зробив два. І обидва прижились. Цей зразу пустив гарну гілочки. Ну, цей трохи мене змусив похвилюватися, але все добре. Тільки пам'ятаю, що росте на вапнякових скалах ця ґрунтопокривна рослина, має дуже гарну назву. Не зафіксував, не записав. Але є десь записано. І ця прийшла рослина, я просто її не видаляю, бо вона прийшла з насінням, це щось схоже на диню. Не знаю що, ну так, хай поки що й буде.
Отже, щастя, здоров'я вам, гарного розмноження рослин. Розглядайте, якщо маєте діляночку землі, користайтесь з неї. Черпайте не лише красу, але й якусь грошку. Бог дав нам руки, Бог дав нам землю, щоб ми із неї також живились. Успіху вам і процвітання. Слава Україні, много літ. І на Едельвейсі завершено.